Всім привіт! В ефірі програма «Техноманія». В найближчі п'ятнадцять хвилин буде багато цікавої інформації зі світу високих технологій. Також спеціаліст із компанії Рома розповість про особливості заправки лазерних принтерів. А у рубриці «Техноогляд» ми протестуємо бюджетний смартфон Lenovo A триста шістдесят дев'ять i. Залишайтеся з нами. Компанія Oppo представила смартфон під назвою ер п'ять. При заявленій товщині в чотири цілих вісімдесят п'ять сотих міліметра пристрій по праву може називатися найтоншим смартфоном у світі. Саме тому стандартного трьох з половиною міліметрового аудіороз'єму в апараті немає. Завзяті меломани для підключення гарнітури або навушників можуть скористатися інтерфейсом micro ю ес бі або бездротовою технологією O-Music. Технічні характеристики новинки наступні: шістдесятичотирьохбітний восьмиядерний процесор Snapdragon шістсот п'ятнадцять, два гігабайти оперативної пам'яті, AMOLED-екран розміром п'ять цілих два десятих дюйма з роздільною здатністю Full ейч ді, тринадцятимегапіксельна основна камера з оптичним сенсором від Sony та п'ятимегапіксельна фронтальна камера. Oppo ер п'ять працюватиме на базі операційної системи Android чотири чотири з програмною оболонкою ColorOS два нуль. Виробник також попрацював над системою пасивного охолодження смартфона, зробивши елементи його корпуса з металів, що добре розсіюють тепло. Ціна Oppo ер п'ять складе чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Дата виходу смартфона на ринок буде повідомлена додатково. Виробник розумних пристроїв Fitbit випустив три нових браслети – Fitbit Charge, Fitbit Charge ейч ар і Fitbit Surge. Браслет Fitbit Charge може відстежувати показники фізичної активності користувача, такі як кількість зроблених кроків, подолану відстань, кількість поверхів, на які піднявся власник, і загальну тривалість підвищеної фізичної активності. Крім того, браслет вміє стежити за фазами сну і будити вібрацією в заданий користувачем час. Браслет Fitbit Charge ейч ар представляє собою все той же Fitbit Charge, але з вбудованим датчиком серцевого ритму. Саме через його впровадження час роботи Fitbit Charge ейч ар скоротився з семи днів, якими може похвастатися Fitbit Charge, до п'яти днів роботи. Найстарша модель в сімействі фітнес-браслетів, що носить ім'я Fitbit Surge, в першу чергу призначена для професійних спортсменів. В ній присутні джі пі ес-датчик, датчик контролю серцевого ритму, відстеження активності користувача, прийом дзвінків і повідомлень, управління музикою і можливість поділитися спортивними досягненнями з друзями. Ціна Fitbit Surge становить двісті п'ятдесят доларів, а Fitbit Charge ейч ар – сто п'ятдесят доларів. Обидва пристрої з'являться у продажу лише на початку наступного року. А ось молодша модель Fitbit Charge вже зараз доступна для покупки за ціною сто тридцять доларів.
Однією з переваг iPad Air другого покоління перед попередником компанія Apple називає більш тонкий корпус, що виконаний з анодованого алюмінію. Правда, назвати це перевагою можна з натяжкою, враховуючи те, що такий тонкий планшет легко гнеться голими руками. Це на власному прикладі продемонстрував автор YouTube каналу Мартін Мачт. На своєму YouTube каналі відеоблогер розмістив відео, присвячене iPad Air другого покоління. Цей планшет товщиною шість цілих одна десята міліметра йому вдалося зігнути практично навпіл за лічені секунди голими руками. Само собою, екран був пошкоджений, а захисне скло, яке покриває його, розкришилося на дрібні шматочки. Тому власникам iPad Air другого покоління ми рекомендуємо бути обережними зі своїми девайсами, оскільки останні виявилися доволі таки ніжними. Партнер рубрики торгово-сервісний центр Терра. Компанія Gigabyte оголосила про випуск ігрової миші Raptor, дизайн і форма якої, як стверджується, перегукується з лапою хижака. Конструкція новинки запропонована переможцями конкурсу «Кращий дизайн миші Gigabyte дві тисячі тринадцять». Маніпулятор створений спеціально для шанувальників шутерів від першої особи. Розробники відзначають, що форма пристрою забезпечує оптимальне положення пальців. Миша оснащена поліпшеним оптичним сенсором з роздільною здатністю чотири тисячі точок на дюйм, регулювати яку можна за допомогою спеціальної кнопки. Для підключення до комп'ютера служить ю ес бі-інтерфейс, довжина кабелю становить один цілих вісім десятих метра. Всі кнопки миші Raptor можна запрограмувати за допомогою утиліти Ghost. Застосовані перемикачі Omron не тільки гарантовано витримують десять мільйонів натискань, а й відрізняються високою швидкістю спрацювання. Спеціальні гумові вставки та матова поверхня корпусу миші зменшують напругу руки і максимізують зручність при тривалому використанні. Маніпулятор важить вісімдесят три грама, а додаткові наважки дозволяють змінювати масу для досягнення більшого комфорту. Ціна Gigabyte Raptor, на жаль, не уточнюється. Компанія Zalman представила корпус зет одинадцять Neo, що розрахований на установку материнських плат формату ей ті екс і micro ей ті екс. Новинка, як стверджує розробник, має оптимізовану структуру, що сприяє циркуляції повітря і, як наслідок, більш ефективне відведення тепла від компонентів системи. У загальній складності може бути встановлено до восьми вентиляторів, шість сто двадцятиміліметрових і два вісімдесятиміліметрових. Усередині зет одинадцять Neo є місце для пристроїв формату п'ять цілих двадцять п'ять сотих дюйма, у тому числі одного зовнішнього. Крім того, можна встановити до шести пристроїв зберігання даних у форм-факторі три з половиною або два з половиною дюйма. На верхню панель виведені гнізда для мікрофона і навушників та по два порти ю ес бі два нуль та ю ес бі три нуль. Серед іншого згадуються пилові фільтри у верхній і нижній частинах, а також прозора бічна стінка. Габарити корпусу становлять двісті п'ять на чотириста шістдесят п'ять на п'ятсот п'ятнадцять міліметрів. Ціна і терміни початку продажів Zalman зет одинадцять Neo поки не називаються.
В мережі з'явилася інформація про те, що компанія M S I готує дуже потужний геймерський ноутбук, родзинкою якого стане наявність відразу двох відеокарт від Nvidia. Ноутбук, який отримав назву G T вісімдесят Titan, в першу чергу привертає увагу великим дисплеєм з діагоналлю вісімнадцять цілих чотири десятих дюйма. Крім того, не можна не помітити вельми нестандартне розташування механічної клавіатури з перемикачами Cherry M X Brown. Праворуч від клавіатури розташовується тачпад, який, судячи з фото, може виконувати і функції цифрової клавіатури. На даний момент сама M S I ще не анонсувала ноутбук, а тому про його специфікації відомо небагато. Повідомляється, що новинка буде оснащена процесором Intel Core i сім сорок дев'ять вісімдесят H Q і двома відеокартами Nvidia GeForce G T X дев'ятсот вісімдесят M в конфігурації S L I. Очікується, що M S I G T вісімдесят Titan надійде в продаж у дві тисячі п'ятнадцятому році. двадцять четвертого жовтня в Лондоні в ході щорічної церемонії нагородження за кращі комп'ютерні ігри Golden Joystick Awards були оголошені переможці в численних номінаціях, а найкращою грою року була визнана Dark Souls два. Сюжет даної гри наступний. Безіменний головний герой відвідує королівство Дранглік в надії зцілитися від прокляття. Для цього він повинен заволодіти кількома великими душами, що належать демонічним мешканцям Дрангліка. Подібно попереднім іграм серії, Dark Souls два відрізняється високим рівнем складності. Від гравця очікується, що він буде багаторазово терпіти невдачу в боях з сильними противниками і вчитися на своїх помилках, щоб просунутися далі. На даний момент гра доступна для платформ Xbox триста шістдесят, PlayStation три і Microsoft Windows. Під час церемонії Golden Joystick Awards польська компанія C D Projekt Red продемонструвала вступний ролик до гри «Відьмак три. Дике полювання». Дана гра створюється за мотивами серії романів «Відьмак» письменника Анджея Сапковського і стане продовженням комп'ютерних ігор «Відьмак» і «Відьмак два. Вбивці королів». Вихід гри був запланований на дві тисячі чотирнадцятий рік, але потім було прийнято рішення про перенесення випуску на наступний рік. До речі, «Відьмак три» завоював нагороду в категорії «Найочікуваніша гра року». Офіційний реліз гри заплановано на двадцять четверте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року для платформ Windows П К, PlayStation чотири та Xbox One. Гра Battlefield Hardline стала відгалуженням від військових шутерів серії Battlefield, що оповідає про протистояння представників закону і кримінальних елементів суспільства. Після літнього бета-тесту даної гри на П К і консолях нового покоління PlayStation чотири студія Visceral Games прийняла рішення про перенесення релізу проекту на початок дві тисячі п'ятнадцятого року. В результаті у розробників з'явився час, щоб врахувати побажання геймерів і зробити дійсно цікавий продукт. Зміни торкнуться як одиночної кампанії, так і багатокористувацького режиму. До слова, другий етап бета-тестування гри буде запущений цієї осені. Представники компанії E A повідомили, що європейські продажі Battlefield Hardline розпочнуться дев'ятнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Гра вийде для платформ П К, Xbox One, Xbox триста шістдесят, PlayStation чотири і PlayStation три.
Сьогодні спеціаліст із компанії Рома розповість про особливості заправки лазерних принтерів.
Заправку картриджа потрібно робити частіше, ніж профілактику, тому якісно заправлений картридж продовжує життя вашому друкуючому пристрою. Картридж можна поділити на дві частини. В одній збирається відпрацьований тонер, в іншій тонер, що ще буде використовуватись для друку. При заправці необхідно очистити бункер відпрацьованого тонера, так як його повне заповнення спричиняє до появи вертикальних полос на листку і вихід з ладу картриджа. В бункер для тонера ми радимо засипати тільки якісний тонер, і його потрібно також очистити, так як змішування тонера знижує якість друку і може давати фон на листку. Ви, звичайно, можете самі заправити картридж, але кожна ваша помилка може спричинити поломку картриджа, а також вихід із ладу самого принтера. Тому довіряйте дану роботу професіоналам.
Сьогодні у нас на огляді бюджетний смартфон на операційній системі Android. Зустрічайте Lenovo A триста шістдесят дев'ять i. Lenovo A триста шістдесят дев'ять i виконаний в компактному корпусі із округленими кутами і боковинами. Задня кришка фактурна і виконана із матового пластика. Завдяки цьому смартфон досить приємно відчувається в руці і не ковзає. Також можна відзначити той факт, що задня кришка абсолютно не збирає відбитки пальців, та й подряпини на ній будуть не дуже помітні. А ось рамка навколо дисплея виконана із глянцевого чорного пластика. В даному випадку він маский і може швидко подряпатися. На лицьовій стороні зверху можна побачити розмовний динамік під чорною пластиковою сіточкою, а також датчик наближення і логотип. Під екраном розташовані сенсорні клавіші, меню додому і назад. Вони добре реагують на натискання, але позбавлені підсвітки. Нижче знаходиться отвір єдиного мікрофона. Зліва ніяких функціональних елементів немає, а права грань містить спарену клавішу регулювання гучності. На верхній грані розташувалися кнопка включення, роз'єм micro ю ес бі і три з половиною міліметровий аудіороз'єм. Розташування кнопки включення на верхній грані дуже знижує зручність використання смартфона однією рукою. На задній стороні смартфону знаходяться камера і динамік. Знявши кришку, одержуємо доступ до акумулятора, під яким знаходяться слоти під дві стандартні сім-карти і карту пам'яті. Не можна не відзначити відмінну якість збірки смартфона. Навіть при дуже сильному здавлюванні чи скручуванні корпус не видає жодного звуку, люфти відсутні. чотиридюймовий дисплей Lenovo A триста шістдесят дев'ять i захищений міцним загартованим склом, технологію виробництва якого виробник не вказує. Роздільна здатність екрану становить чотириста вісімдесят на вісімсот пікселів, щільність пікселів становить двісті тридцять три пі пі ай. Сенсорний екран підтримує всього два дотики. Автоматичне регулювання яскравості виробником не передбачено. Екран виглядає блякло і холодно. До речі, з яскравістю все не дуже добре. Максимально можливий поріг вкрай занижений, а це означає те, що в яскравий сонячний день ви на силу зможете щось розгледіти на дисплеї. З кутами огляду тут також не все гаразд. Кольори вицвітають і зображення інвертується.
Смартфон працює під управлінням операційної системи Android чотири два два. В якості користувацького інтерфейсу використовується спрощена версія Lenovo Launcher. Спрощення торкнулися екрану блокування, меню налаштувань і повідомлень. Тут ми бачимо стандартний інтерфейс системи. Сама оболонка працює стабільно і досить плавно, якщо не сильно навантажена віджитами. Оперативної пам'яті лаунчеру вистачає. Набір додатків та налаштувань робочого столу ідентичний таким у Lenovo пі сімсот вісімдесят, який був у нас на огляді в минулій програмі. Розмовний динамік середньої гучності. В більшості випадків ви добре чуєте співрозмовника. Також добре чутно і вас. Фронтальна камера у смартфона відсутня. Основна камера на два мегапікселя без автофокусу знімає в розширенні тисяча двісті вісімдесят на сімсот шістдесят вісім точок. Відео смартфон записує в розширенні тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять точок в форматі три джі пі. Власникам даного смартфону необхідно відразу ж змиритися з тим, що якісні хороші фотознімки з камери отримати практично неможливо. Тут вона присутня просто для галочки. Хоча, якщо ви не вибагливі до камери, то можливо встановлений в смартфоні модуль вас влаштує. В іншому випадку рекомендую придивитися до інших смартфонів. Lenovo A триста шістдесят дев'ять ай базується на чіпі MediaTek ем ті шістдесят п'ять сімдесят два. До його складу входять два ядра Cortex а сім з максимальною частотою в один і три гігагерц і відеоядро Mali чотириста ем пі. Обсяг оперативної пам'яті складає п'ятсот дванадцять мегабайт. Після запуску системи залишаються вільними сто п'ятдесят — двісті мегабайт. Також присутні чотири гігабайта вбудованої пам'яті. Правда, користувачу доступно тільки один і три гігабайта. Правда, обсяг пам'яті можна збільшити за рахунок карт microSD. Даної апаратної начинки цілком достатньо для плавної роботи системи. Робочі столи перегортаються досить швидко, додатки запускаються і працюють з приятною швидкістю. А от на запуск вимогливих програм або ігор розраховувати не варто. Ще варто відзначити, що в смартфоні відсутній модуль джі пі ес, а місце розташування визначається по положенню базових станцій мобільної мережі. Якщо в межах міста своє місце розташування ще й можна визначити, нехай з деякою погрішністю, то за містом доведеться задовольнятися точністю в декілька кілометрів. Wi-Fi працює стабільно і досить швидко. Смартфон Lenovo комплектується літій-іонною батареєю на тисячу п'ятсот міліампер годин. При активному використанні апарат не здатний пропрацювати більше одного робочого дня, але якщо смартфон використовувати тільки для дзвінків, то можна розраховувати на два, а то й три робочих дні. Загалом для базових завдань можливостей Lenovo A триста шістдесят дев'ять ай буде більш ніж достатньо. Перевірка пошти, веб-серфінг або спілкування в соціальних мережах не викличуть ніяких проблем. Але більш вимогливому користувачеві краще звернути увагу на рішення класом вище. Середня ціна даного смартфона на нашому ринку становить одна тисяча сто тридцять п'ять гривень. На жаль, наша програма підійшла до свого завершення, але чекайте нас за тиждень в тому ж місці в той же час з новою порцією свіжої інформації з цифрового світу. Також останні новини зі світу високих технологій читайте на сайті рівне один крапка ті ві в рубриці «Техноманія». До зустрічі!